Не потрібно забувати, що ми такі не єдині.
Та що за дурниці?
У інших людей окремі тіла, а в мене й твоє.
Пам'ятай, що казав лікар. Ризик загинути під час операції п'ятдесят на п'ятдесят.
Актори Рівненського музично-драматичного театру почали готуватися до вистави після майже трьохмісячної перерви. Призупинити театральний сезон змусила війна.
Великий а, застій, а, такий творчий, він, ну, для актора, для артиста він до добра не доводить. І така от взагалі така честь починати такий от театральний марафон е, вистав е, нашою виставою. Я думаю, звичайно, я радий.
Я дійсно безмежно люблю саме наш Рівненський театр і є постійною глядачкою вже понад двадцять років. І дуже для мене, як і для більшості театралів, для всіх театралів, впевнена, театр завжди був, є і буде провідником світла і добра. І дуже рада, що в такі часи театр воює не тільки на мистецькому фронті, а й надає допомогу необхідну тим людям, які її справді зараз просто безмежно потребують.
Перша вистава, з якої розпочнуть показ, називається «Павук». Це любовна розповідь про брата і сестру, які є сіамськими близнюками. Покажуть її вже цієї суботи на малій сцені. Окрім «Павука», в театрі запланували показ ще двох вистав.
Що для нас вперше, ми на малій сцені зіграємо «Сватання на Гончарівці». Це українська класика, яку глядачі звикли бачити на великій сцені. І третя вистава, яку ми запланували, та «Не однаково мені», тому що нам справді зараз не однаково. Прошу тільки звертати увагу на початок показів, тому що вони дещо зміщені. Ми перемістили у зв'язку з подіями, які відбуваються в країні, і комендантською годиною.
Зі слів Ірени Боровець, якщо у малу залу будуть пускати на повну посадку, а це до ста місць, то у великій залі діятимуть обмеження.
Нам велику сцену лише сто п'ятдесят. Тому що ми хочемо теж мати можливість в разі, не дай Боже, тривоги повітряної, цих всіх людей евакуювати в бомбосховище.
Переселенці можуть потрапити на вистави безкоштовно. Для цього потрібно мати довідку внутрішньо переміщеної особи. Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному.